Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас буде незвичайна мандрівка. Відгадайте, хто до нас завітав? Сонечко сміється, гріє, все навколо зеленіє, діти йдуть у ліс, на річку, засмагають, граються в водичці. Що це, діти? Так, це літо. Що ви знаєте про літо? Яке воно на вигляд? А що ви любите робити влітку? Послухайте, будь ласка, вірш, який написала Олена Пчілка «Літо». Літо, літо золоте, все навкруг буяє, ягідки смачні ростуть, сонце усміхає, на річці купання, у лісі пісні, всі розваги літа радісні й ясні. Дітки, про що йдеться у вірші? Які літні забави згадано? А чи любите ви так відпочивати влітку? Пропоную пограти в цікаву гру під назвою «Збираємо літо». Оберіть, будь ласка, з запропонованих предметів ті, які асоціюються з літом, які нагадують літо. Та розкажіть, як їх можна використати. Наприклад, що це, діти? Так, це сонцезахисні окуляри. Для чого вони потрібні? Так, вони захищають очі від сонця. Що це, діти? Так, це ягідки. Для чого ягідки влітку? Так, для смачного компоту. А що це, дітки? Так, це надувний круг. Для чого він? Так, для того, щоб плавати. А що це, дітки? Так, це рукавички. Чи потрібні вони влітку? Ні, влітку вони не потрібні. А що це, дітки? Так, це окуляри для плавання. Для чого вони? Вірно, щоб плавати в них, захищають очі від води. Що це, діти?
Так, це панамка, це головний убір. Для чого потрібна панамка? Так, вона захищає голову від сонця. Молодці, дітки, ось ми і зібрали літо. А тепер пропоную виконати творче завдання та скласти речення про літо. Наприклад, влітку поспіли смачненькі вишні. Або влітку ми купалися в річці та засмагали на сонечку. А тепер самостійно, будь ласка. Молодці, малята! Що ми з вами сьогодні згадували? Який віршик ми слухали? Про яку пору року ми спілкувалися? А як ви вважаєте, як можна весело провести літо? Подякуємо літу за сонце, розваги, ягоди і тепло.